Доброго дня, любі учні! Виконуємо сьогодні ось таке практичне завдання. Нам потрібно на робочому столі створити структуру папок. У нас є головна папочка, яка називається «Малюнки», і в ній є вкладені папка «Літо», «Осінь» та «Зима». Отже, для початку я натискаю правою кнопочкою мишки та обираю з контекстного меню команду «Створити». Далі переходжу в меню та обираю папку. Називаю папку «Малюнки». Далі потрібно відкрити папку. І ось тут я можу створити вкладення. Можна натиснути F5 правою кнопочкою мишки і обрати, яку папку буде створено. Ну, наприклад, це буде літо. Можна натиснути ось на цей значок, і також у нас створиться папка Осінь. І третя папка можете створити будь-яким способом Зима. Отже, структуру папок створено. В подальшому нам потрібно до папки «Малюнки» завантажити одне зображення, пов'язане з зимовими святами. До папки «Малюнки». Для того, щоб завантажити зображення, я повинна відкрити нову вкладочку в браузері. Напишу пошуковий запит «Зимові свята», перейду на вкладку «Картинки» і ось тут, наприклад, завантажу ось це зображення. Для цього я натискаю на це зображення, натискаю правою кнопочкою мишки, викликаючи контекстне меню, і обираю команду «Зберегти зображення як». В вікні, яке відкриється, мені потрібно обрати, куди я буду зберігати це зображення. Якщо у вас відкрилася якась інша папка, не робочий стіл, як у мене, ви оберіть, будь ласка, з ось цього переліку робочий стіл. Далі шукаємо папку, яка необхідна. Ви бачите, що у мене тут зараз три папки. Мені необхідна папка «Малюнки». Відкриваю. І далі задаю ім'я файлу «Зимові свята». Натискаю кнопочку «Зберегти», і моє зображення збережено. Перевіряю. Ось моє зображення відображається в самому віконечці папки.
Отже, роботу виконано. І наостанок, якщо ви забажаєте змінити значок вашої папки, зробити її унікальною, це можна зробити таким чином. Натискаю праву кнопочку мишки, викликаю команду властивості, обираю. Переходжу на вкладку Настроювання і ось тут обираю пунктик «Змінити піктограму». З запропонованого переліку обираю те, що мені до вподоби, наприклад, ось таке дерево. Натискаю ОК і обов'язково застосувати. ОК. Моя унікальний значок для моєї папки створений. Отже, бажаю вам попрактикуватися і створити цікавенькі, красиві значки для своїх папок. На все добре, до побачення!